Привіт, мої хороші! Сьогодні я до вас з Петриківкою і розкажу вам трошки про основи петриківського розпису, з чого почати. Покажу вам елементи, з яких ви можете зробити дуже-дуже красиву листівочку. Ну, давайте починати. Для того, щоб розмістити наш розпис на тлі паперу, нам треба знайти найголовніші елементи. Якийсь один головний елемент, якийсь другорядний. Ось я взяла ось цей, у мене буде головний, а ось цей у мене буде другорядний елемент. Від них я роблю гілочку, з якої вони ростуть, і поєдную їх. Ось тут я пустити листочок, у мене ось тут буде він розташований, а ось з цього боку в мене можуть бути ягідки. Я подивлюся, як це буде виглядати потім вже, коли почну малювати, тому що в процесі малювання це може змінюватися. Ви можете міняти розташування і дивитися, як же вам краще. Ось я накидала оцей ескіз. Ось тут думаю, що в мене будуть такі доволі жирні листочки. Ось тут також. Ось тут в мене буде головна квіточка, ось тут цибульку я хочу зробити. І ось від цієї цибульки ще в мене тут, бачите, пусте місце. І я, скоріш за все, його заповню якимось додатковим елементом. Я хочу пустити гілочку з однією квіточкою. Ось тут. Отут буде ще одна квіточка, наприклад. І може доверху ось тут ще третю пущу. Запущу, може, ягідки, якщо влізуть вони. Вже подивимось ближче до діла. І тут листочки можна додати. В принципі, ось в нас скетч вже готовий. Тобто це просто замальовка, та, для нас. Легесенько-легесенько олівцем я зробила попередній малюночок. Тепер мені треба взяти пензличок. Я вам раджу взяти пензличок з гострим носиком. Я почну з червоного. Це в мене кармін рот. Я буду робити пелюсточки. Для легкості можна розкреслити, бо це буде набагато легше. Листочки роблю ось такими рухами. І прокручую, бачите, можна роботу крутити в різні сторони. У мене вже квітка готова. І де мені листочок не подобається, наприклад, ось тут він вийшов занадто тупеньким, образила свій листочок. Я хочу, щоб він був з гострим кінчиком, тому я ще раз проводжу. Не бійтеся коригувати, якщо вам щось не сподобалося. Це окей, це нормально. Все, оце я зробила. А серединка, це я собі там надумала вже, так? В мене буде іншого кольору, тому я нічого тут не замальовую. Є. Тепер я переходжу до ось цієї. Наступна в мене буде квіточка, це буде цибулька. І я хочу змішати жовтий колір. Ось взяла я жовтий, змішала з червоним. Я хочу, щоб трошки було більше жовтого. Ось такий жовто-гарячий він виходить, бачите, такий. Трошечки беру жовтого з двох боків. Я хочу її зробити трошки менше, щоб зовнішні пелюстки були ось тут. Тому ось тут собі помітила це. І починаю малювати ось тут, де в мене розташована ця цибулька.
Зараз вам покажу ще один рух. Дивіться, ставлю крапочку і потім протягую донизу і загортаю оцю пелюсточку. І тепер всередині так само, бачите, у мене тут частинка помаранчевого, частинка жовтого. Всередині я роблю те ж саме. Ставлю крапочку і загортаю. Знову ставлю крапочку і загортаю. Є. Оці вже дві пелюсточки в мене є, та? От, точніше чотири. Я маю на увазі з, одні, з одного боку дві. І ось тут ще одна в мене буде пелюсточка, бо квіточка напіввідкрита. Все, тут є. І тепер мені треба доробити ось тут знизу. Такі, як розкриті крила, та? І я проводжу одну, другу, третю, четверту і п'яту. І ось в мене виходять, ось бачите, чому я кажу, що у мене цей скетч приблизний, бо я ось почала малювати цю квітку, і бачите, ось тут вже я заділа ту, яку помічала, але я її підніму просто вверх. Тому це для вас просто орієнтир, приблизно. Якщо ви раптом цей орієнтир порушили, не переживайте, можна це все здвинути, перемістити. Давайте тепер перейдемо до наступного елементу. Це в нас буде листочок. Ось в мене є пензличок, беру синій і додаю трошки білого. Тобто я хочу пастельний такий відтінок, знаєте, щоб він не різав око. Добре-добре перемішую. Дивіться, щоб ця фарба була не занадто густою, інакше буде важко малювати нею. Дуже часто бачу в дівчат, що вони нормально не розводять фарбу і потім страждають, що не виходить. А не виходить саме тому, що треба її розвести до консистенції такої, як сметанка. Будемо листочки робити. Листочки за тим же принципом, що й оці в нас на цибульці. Той же самий рух. Якщо ви навчитеся оцей рух робити, то, в принципі, оцей листочок у вас також вийде. Я його трошечки загортаю, бачите? Я знаю, що він тут в мене вниз іде, тому я його потрошечку загортаю. І ось тут ще один останній. Я собі зробила рамочку, це мені орієнтир, куди мені не треба вилазити вже. А тут я хочу, щоб між листочками був трошки простір.
Ну ось і все. У нас цей листочок також готовий. Тобто, бачите, елементи одні ті самі, але тут є простір, а тут нема. Давайте продовжимо тепер з маленькими частинками. Де, де мій маленький пензличок? Хто мені скаже? А ось він. Давайте з вами зробимо паличку, на якій це все буде триматися. Ось я проводжу тут, всерединці, так? І ось тут це, ця велика квіточка також на чомусь тримається, на якійсь паличці. Тепер я хочу додати таких світленьких, їх е, по-різному називають. Хтось маргаритки, хтось ромашки. Е, я думаю, що також я створю зараз ці квіточки. Е, я світлий, оцей блакитний, який в нас вже є намішаний, я його розведу з білим. І такий виходить ніжний, ніжний блакитний колір. Ось я вже замісила цей колір. І тепер мені потрібно, якщо у вас є вушна паличка, ви можете застосувати вушну паличку. Є, наприклад, ось такий інструмент, ви можете таким інструментом зробити. Але паличка також підходить, це найпростіше. Колір готовий, і ми починаємо. Ставимо крапочку, доволі таку велику, поряд ще одну, оскільки в нас є вже з вами кружечок, це робити легше. Ось тут мені конче необхідні ягідки. І ягідки я хочу зробити червоними, щоб поєднати композиційно і по кольорах ось цей колір, і ось тут, щоб ще щось повторювалося від оцього кольору. І погнали з вами робити ягідки. Знову те саме, робимо одну крапочку і другу крапочку поряд. Дивіться, щоб ці крапочки з кожним разом ставали меншими. Якщо вам подобається петриківка і вам дуже хочеться навчитися малювати її просто, швидко і безболісно, то записуйтеся до мене на заняття. У нас група дівчаток, які дуже фанатіють від петриківки, і ви можете також доєднатися до нас і малювати кожен тиждень з нами, вивчати нові елементи, практикуватися. Все одно в групі веселіше. Там я можу вам допомогти, підказати, скоригувати, показати, як це простіше робити. Заходьте в мій інстаграм і пишіть мені повідомлення. Ягідки готові. Тут я запускаю паличку, я поєдную з паличкою цієї квіточки і додаю листочки.
І ми ж забули з вами, точніше, ви ж не забули, це я забула, а паличку намалювати тут всерединці. Знову листочки. В різні боки я їх запускаю. Ще крапочок маленьких. Якісь дивні ягідки, <laughs> але мені подобається, прикольні вийшли. Додамо ось тут, бачите, у мене пусте місце. Давайте ще тут щось придумаємо. Ну, я думаю, що знову листочки додамо. Все, два листочки тут, я думаю, досить. У нас більше і не влізе туди. І ось тут давайте запустимо якусь паличку, яка загортається. Вусики можна ще додати. Я хочу ось тут вусики, бо в нас тут знову пусте місце. І додамо вусиків. Якщо ви новачок і зовсім ніколи в житті не малювали петриківку, то ось ця робота для вас буде занадто важка. Без підтримки, тобто того, щоб вам хтось постійно допомагав і сказав, куди і що там можна здвинути, що зробити. Тому, якщо ви без досвіду, краще, краще взяти щось простіше. Я запишу для вас ще якісь більш прості туторіали, але в мене вже є, як малювати герб України, і там супер прості елементи, які я малювала за допомогою вушної палички. І ось туди ви можете піти і подивитися, як намалювати супер просто калинку, як намалювати якісь ще елементи, які не потребують такої уваги, такої концентрації. Це вам спростить життя. Не беріть зразу важку роботу, тому що ви втратите мотивацію і зрозумієте, що ви нічого не можете, нічого не вмієте, а насправді це не тому, що ви нічого не можете, не вмієте, а тому що це занадто складне для вас завдання. Не можна давати людям зразу без страхування якесь суперважке завдання, з яким вони не впораються. Тому я вам супер-супер раджу. Зараз, ось якщо ви ще не дивилися мої відео, як намалювати герб України, сходіть, подивіться і попрактикуйтеся там робити супер прості елементики. Так, давайте отут дірку цю закриємо, бо вона мені муляє. Ось таким приблизно кольором, як у мене оця квіточка. Я оця. Мене дівчата переживають, що а що, якщо це буде, а, у мене вийде не круг. Не переживайте, що якщо вийде це не круг, ми все одно там будемо ставити крапочки отут по периметру. І тому це не страшно. І хочу додати ось тут в цих, в цих ягідках трошки також такого помаранчевого з жовтим, більш світлим, ніж квіточка.
А ще ось тут у нас пусто. І давайте також зробимо щось ось тут. Тут в мене буде оця серединка, отут в блакитних, буде вона червоного кольору. Вам ще щось хочеться? <laughs> Скажіть, нам вже нічого не хочеться. Загрузило нас тут важкою роботою. Давайте ось тут зробимо темненьким акцент, і ось тут також. Далі тим самим рухом я роблю листочки більш темним відтінком. Я змішала темно-синій з блакитним і додала трошечки крапочок. Потім додала знову вусики, ще один вусик. Там було пусте місце, тому я ще додала. Додала візеруночку нашій цибульці. Нарешті приєднала ромашку до нашої композиції, поставила крапочки. Як я вам обіцяла, навкруги серединки квіточки поставила крапочки, щоб підкреслити її контур. А потім на листочках також додала білих цяточок. Мені так здалося більш святково. Ось така чарівна робота в нас з вами вийшла. Якщо ви намалюєте ілюстрацію за моїм уроком, будь ласка, відмічайте мене в Інстаграм. Я буду дуже рада побачити ваші роботи. І зустрінемося з вами в наступному відео. Всім па-па!